Зміни до законів про охорону тваринного світу та біорізноманіття автори називають революційними. Кажуть, головний прорив в тому, що відновлюються права громадських інспекторів з охорони довкілля. Цей інститут вже існував до 2000 року. Тоді третину протоколів порушень складали саме представники громадськості.
Державні контролюючі органи, майже їх діяльність майже заблокована. Діє мораторій на перевірки юридичних осіб, який не дозволяє їм проводити перевірки діяльності. Тобто ми маємо повну відсутність моніторингу державних контролюючих осіб, органів в природокористуванні. Це нас спонукає громадськість брати в свої руки контроль.
Відновлення цього інституту є надзвичайно важливе. Я переконаний, що це зламає ці монопольні корупційні утворення на місцях, і нам вдасться зупинити таке засилля браконьєрства. Розпишується це положення, щоб це були, ну, якби належні права, ну, от, які традиційно показали себе ефективними в цей період 84-2000 року. То мається на увазі цим, зокрема, правами були, ви маєте право протокол складати.
Відтепер на законодавчому рівні забороняється будь-який вид рубок деревини у заповідниках і національних парках. Це стосується і добування піску та гравію, і селекційного відстрілу тварин. Прийняті закони гарантують захист братів наших менших. Забороняється травля собак на вовків та ведмедів. Також під заборону потрапляють пересувні зоопарки і дельфінарії без природньої морської води.
Тепер, якщо ти хочеш мати дельфінів, мати дельфінарій, будь ласка, нехай буде природна морська вода. А це величезні гроші. І, мабуть, так сказати, вже хтось не витримає от такого підходу. Але взагалі дельфінарії треба, мабуть, закривати, як це в інших дійсно європейських таких гуманних странах. Бо всі ці дельфіни контрабанда, всі ці браконьєрства.
У рази збільшуються штрафи за зберігання та рекламу браконьєрських знарядь. Вдарить по кишені і несанкціонована торгівля, особливо червонокнижними рослинами та тваринами. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько. Соціальна країна.